Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
За духмяний хліб на рушнику, за гостинно розпростерті руки, за щасливу матері сльозу, дідуся з веселим внуком, за Бескиди і дніпровські схили, за наш пісенний славний рід і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.